Які найбожевільніші способи заробітку грошей ви знаєте? У коледжі я ходив на курси, де нас навчали, як почати малий бізнес та керувати ним. Професор сказав нам подумати про безглузді бізнес-моделі для нашого вигаданого бізнесу, оскільки таким чином ми зможемо отримати більше користі від занять. Було багато дурних ідей: ходити від дверей до дверей, продаючи канцелярські скріпки, доставка пального людям додому за допомогою велетенської цистерни, послуги з читання та конспектування статей для керівників тощо. Один хлопець вигадав продавати перекоти поле. Вгадайте, хто кинув коледж і почав успішний бізнес? Хлопець, який вигадав продавати перекоти поле. Він відправляється на фургоні в пустелю, збирає перекоти поле та продає їх голівудським кіно та телестудіям, яким вони потрібні. Він зберігає перекоти поле на складі, і оскільки вони ніколи не псуються, його єдині витрати – це бензин, зберігання та вебсайт. Зрештою, він став постачальником перекоти поля номер один, поставляючи його студіям по всьому світу. Заробив купу грошей, продаючи те, на що мільйони людей не звертають увагу. У мене була робота, де я читав газетні статті та конспектував їх для свого начальника. Буквально єдине завдання, для якого мене найняли. Не настільки божевільно, як деякі інші коментарі тут, але я знаю чоловіка, друг моєї мами, який поїхав до Техасу більше тридцяти років тому, ми з Норвегії, і помітив, що в кожному саду є батут, і це майже завжди був Jump King, круглий із синіми матами. Тож він купив десять батутів і повернувся до Норвегії. Він продав їх за кілька днів, замовив ще п'ятдесят, те саме. Так він став єдиним імпортером, і одному богу відомо, скільки він на цьому заробив. Імпортер – фантастична, але нішева кар'єра. Я знаю одну людину, яка щороку їздить до Непалу, наповнює весь свій багаж шалями, шарфами, капелюхами та рукавичками ручної роботи, а потім протягом року продає їх на фермерських ринках у вихідні. Вона не багата, але в основному вона працює два дні на тиждень і заробляє достатньо грошей, щоб решту часу робити все, що захоче. Таксист у Дубліні одного разу розповів мені історію про одного зі своїх клієнтів. Хлопець був скульптором. Він дивився кінні перегони, і коли якийсь кінь перемагав, він використовував соціальні мережі, щоб зв'язатися безпосередньо з власником і запропонувати йому скульптуру його коня-переможця в натуральну величину. У наш час люди, які володіють скаковими кіньми-чемпіонами, як правило, дуже багаті. Ми говоримо про шейхів, олігархів, мільярдерів. І час від часу один із цих власників погоджувався заплатити близько ста тисяч євро за скульптуру, присвячену перемозі його тварини. Чувак робив лише кілька скульптур на рік, а решту часу жив чудовим життям.
Найбагатший хлопець у доволі заможному містечку неподалік від мого заробляє величезні гроші, купуючи шоколадні батончики Херші і загортаючи їх в обгортки з індивідуальними дизайнами на тему святкування виходу на пенсію або з корпоративними логотипами, щоб потім їх роздавали на цих заходах. Буквально просто загортає шоколадні батончики у папірці та подвоює або потроює свої гроші. Приблизно чотири роки тому я помітив, що у нас якось швидко закінчуються вакуумні пакети на блискавці. Виявилося, що моя десятирічна донька змішувала желейних ведмедиків або черв'яків з латиноамериканськими спеціями та соусом чамой і продавала їх у школі по п'ять доларів за пакет. Вона заробляла близько ста-ста п'ятдесяти доларів на тиждень. Є одна англійка, яка допомагає заможним китайським батькам обирати для їх дітей відповідні англійські імена. У Східній Азії зазвичай діти мають вторинні англійські імена, які вони використовують на уроках англійської мови, а часто й пізніше, коли, наприклад, подорожують. Люди надсилають їй фотографії своїх дітей, і вона пропонує імена. Наскільки я пам'ятаю, вона бере по п'ятдесят фунтів стерлінгів за одне ім'я. Коли я навчався у коледжі, моя подруга купила старий шкільний автобус, полагодила його та вийняла усі сидіння. Наприкінці кожного семестру вона їздила по околицях багатого району нашого університетського містечка і збирала все, що викидали багаті діти, перш ніж переїхати або поїхати додому на літо. Телевізори, дивани, комп'ютери, столи. Було дивно бачити, що людям легше викинути ці речі і просто замінити їх новими наступного семестру, замість того, щоб займатися їх зберіганням чи перевезенням. Потім вона продавала усе це на Craigslist. Друг, з яким я навчався в середній школі, став мільйонером завдяки тому, що почав надавати послугу підтримування правильного тиску у шинах автомобілів великих компаній. Одного разу він перевірив тиск у шинах деяких автомобілів на парковці і надав компанії обчислення на основі цих даних, скільки вони можуть заощадити на пальному на кожному автомобілі на рік, просто відрегулювавши тиск у шинах. Тепер час від часу він регулює тиск у шинах в обмін на відсотки з цієї різниці. Багато великих компаній миттєво стали його клієнтами. Спочатку він інвестував лише у фургон і компресор і цілими днями накачував шини. Зараз він володіє двома вілами з басейнами і човном. Лол. Я знаю жінку, робота якої буквально полягала у тому, щоб спати. Власник місцевої офісної будівлі хотів, щоб хтось був на місці цілодобово та без вихідних, щоб мати можливість у будь-який момент зв'язатися зі службою швидкого реагування, якщо з'явиться така потреба. Тож він найняв її, щоб вона приходила в будівлю ввечері, коли офісні працівники закінчували роботу, і вона просто влаштовувалася спати у спеціально відведеній для неї спальні. А вранці вона залишала будівлю офісним працівникам. Жодних служб швидкого реагування ніколи не викликали. Це найменш стресова легальна робота, яку я тільки можу собі уявити.
Нещодавно я познайомився з людиною, яка працює неповний робочий день вожатим у таборі. Вона згадала, що у них працює хлопець, який ночує у цьому таборі. Я запитав: а, охоронець? Е, не зовсім. Він з'являється об одинадцятій вечора і лягає спати. Потім він прокидається о сьомій ранку і йде додому. Власників цілком влаштовує така домовленість. Він не заробляє на цьому багато грошей, але все ж таки. Я зустрічав кількох венесуельців, які грали в RuneScape по десять годин на день, займаючись фармом золота. Вони продавали це золото іншим гравцям за справжні гроші через PayPal. Венесуельський болівар майже нічого не коштує, тому година фарму у вигаданому ігровому світі коштує більше у доларах С Ш А для цієї ігрової спільноти, ніж праця на більшості робочих місць початкового рівня у Венесуелі. Я забув фактичний обмінний курс, але знаю, що для них він був хорошим. Безліч американських, європейських чи японських гравців просто заплатить вам п'ять доларів С Ш А за сім годин фактичного фарму золота для них. Для багатьох людей п'ять доларів С Ш А це ніщо, але на венесуельських ринках це хліб, молоко, рис і навіть трохи м'яса, принаймні на один день. Дуже поширена річ і в World of Warcraft. Безліч людей займаються фармом ігрових ресурсів і продають їх за золото. І потім інші люди купують золото за реальні гроші. Це цілий бізнес. Я був одним із таких людей. Я роками займався фармом та продажем ресурсів у World of Warcraft і врешті-решт переїхав у С Ш А на зароблені гроші. Лол. Ще в дев'яностих я знав хлопця, який розмістив у газеті оголошення, у якому було написано щось на кшталт: «За десять доларів я розповім вам свій секрет легкого заробітку. Надішліть десять доларів готівкою на адреса, щоб дізнатися як». Люди надсилали йому десять доларів, а він у відповідь наставляв їх розмістити у газеті оголошення про надсилання десяти доларів за секрет легкого заробітку. Раніше я розмальовував людям обличчя у барах під час різних свят. Так, просто розмальовував обличчя п'яних людей. Я заробляв по сто-сто п'ятдесят доларів чайових. Є люди, які проводять стріми, під час яких вони транслюють себе сплячими. І якісь дивні люди платять гроші, щоб спостерігати, як вони сплять. За додаткову плату глядачі можуть видавати звуки, які лякають стрімерів, будять їх тощо. Я знаю хлопця, який це робив, і справді заробляв пристойні гроші, але це якось кріпово, я б ніколи цього не зробив. Мене штовхнула зі сходів дівчина-підліток, яка сказала мені: «Дивися, куди йдеш». Я розірвала свою сукню під час падіння і вже підводилася, коли якийсь хлопець підбіг до мене, вибачився за свою доньку та вручив мені п'ятсот доларів як компенсацію.
Багато років тому я був на парковці під час снігової бурі. Хлопець намагався мене об'їхати, але його авто занесло, і він врізався у мої пасажирські двері. Це справді був нещасний випадок. Він вибачився і сказав мені дізнатися, скільки коштує ремонт, і він заплатить за збитки. Ну, моєю машиною у той час був поганенький старий Форд вартістю, можливо, п'ятсот доларів. Але я поїхав у автомайстерню, і там ремонт оцінили у дев'ятсот доларів. Я надіслав йому це факсом, це було ще в дев'яностих, думаючи, що він не погодиться. На мій подив, через три дні в моїй поштовій скринці був банківський чек на дев'ятсот доларів. На той момент у мене була вже інша машина. Тож я поклав у кишеню дев'ятсот доларів, продав розбиту машину на запчастини за триста доларів і таким чином отримав тисячу двісті доларів за машину, яка до аварії коштувала лише п'ятсот доларів. Я був дуже радий, що він на мене натрапив. Раніше я був професійним фанатом. Мені платили непогані гроші за те, що я втілював мрії людей, часто химерні, про власного фаната у письмовій формі. Не супербожевільний спосіб, але досить смішний. Хлопець, з яким я працюю, раніше жив в одному багатоквартирному будинку з дилером креку. У них були хороші стосунки. Одного разу, коли мій колега повертався додому з роботи, він кілька секунд посвітив ліхтариком у вікно того хлопця, перш ніж зайти у свою квартиру. Згодом дилер у паніці почав стукати до нього в двері і сказав, що за ним женеться гелікоптер. Він запропонував моєму колезі двісті доларів за те, що той на ніч сховає його заначки у себе. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Також не забудьте поділитися своїми історіями або ж своїми думками щодо почутих історій в коментарях і до зустрічі в наступних відео.